Друзі, всім привіт! Дякую, що натиснули на це відео. Я дуже-дуже рада вас знову бачити на своєму каналі. Мене звати Галя, і в сьогоднішньому відео, як ви вже здогадалися, ми поговоримо про величезну чи просто велику закупку в магазині dm німецькому. Чесно кажучи, dm і rossmann – це дрогерін, німецькі такі магазини косметики, в основному це бюджетна косметика, це моя любов. Це те, що мені тут дуже не вистачає. Звичайно, в нас є теж багато таких магазинів, і Єва, і Простор, і Watsons, але все одно це не те. Якщо ви були в Німеччині, ви знаєте, наскільки великий асортимент у цих магазинів. Там можна просто загубитися, годинами ходити, роздивлятися речі. Там є не тільки косметика, там є навіть продукти харчування, дитячий одяг, різні дитячі речі. Ну, взагалом дуже-дуже великий асортимент. Ну, а ми ж пірнаємо у наш пакет. Давайте спочатку пройдімося по продуктах харчування. Хоч як це дивно звучить, напевно, давайте. Це ось такий чай. Тут деякі речі на подарунок. Це, до речі, на подарунок для моєї подружки. І цей чай називається Yogi Tea. Yogi Tea – відома марка чаїв. Вони аюрведичні, вони з таким, знаєте, флером аюрведи, йоги, езотерики і так далі. Але вони дуже-дуже смачні. Якщо ви ще ніколи не пробували Yogi Tea, то обов'язково спробуйте. В них різноманіття смаків. І це чай під назвою Lebensfreude, один з моїх улюблених, перекладається як радість життя. Тут є аюрведичні, аюрведичний трав'яний збір з базиліком, цедрою апельсину і чилі. І смак сонячний, високоароматний і такий сердечний, herzlich, мається на увазі такий той, який зігріває серце. Ну, звичайно, тут є чилі, і можна здогадатися, що він трішки може так пекти і зігрівати, але це печіння дуже приємне. І також на кожній упаковці Yogi Tea ви побачите ось таку вправу з йоги, яку можна робити. І тут написано, для чого ця вправа корисна, написано, як її робити. І тому це таке поєднання йоги, чаювання, гармонії, медитації. Я взагалі дуже люблю цей чай. Він не дешевий, коштує більше двох євро. Я не знаю зараз, я вам обов'язково ціни буду десь тут розміщувати, але коштував раніше два плюс євро, але він реально дуже класний. Тому обов'язково зверніть на нього увагу.
Наступний продукт – це ось такий шоколад. Це D M Bio, це марка D M, біологічний, тобто біо, тут все екологічно і так далі. І це молочний шоколад із цільним лісовим горіхом. Це так само на подарунок я замовляла, думаю, сподобається. Він реально дуже смачний, тут сто грамів. У них є і молочні шоколадки, і чорні, і білий шоколад, і багато різноманітних наповнювачів. Ідемо далі. Ми не могли, чи наша родина не могла в Німеччині не купити ось такі от паучі дитячі. Зараз вам покажу. Це одна з найбільш відомих марок німецького дитячого харчування і взагалі дитячих продуктів, називається Freche Freunde. Тобто в перекладі це означає, ну, такі неслухняні друзі, або трішки такі задираки, знаєте, задирливі друзі, які бешкетують, ось, бешкетливі, напевно. Тут різноманітні в мене три пауча. Це смак яблуко, лохина, ожина і чорна смородина. Ось така, такий пауч сто грамів. Тут у мене кіноа, банан і полуниця. Ось такий рожевий, дуже приємний відтінок. Звичайно, тут немає цукру, немає нічого поганого, ніяких крохмалів. Все абсолютно натуральне. І також яблуко, банан, малина, лохина із кашею. Ось такою, здається, вівсяна каша. Тут зараз подивлюся. Хафа, так, вівсяні, вівсяна, вівсяне борошно і вівсяні пластівці. Ось такі три паучі. До речі, ми збираємося знову до Німеччини на деякий час, на декілька днів, можна навіть сказати так. І я вже планую там піти <laughs> в D M, в rossmann, я дуже за ними скучила. І хочу зняти вам влог. Тому, якщо вам цікаво такий апофеоз шопінгу, шопоголізму, вам хочеться теж подивитися, що ж я буду купувати, можливо, навіть зайду в Т К Макс. Це в мене, знаєте, такий річний прояв шопоголізму буде. То залишайтеся на цьому каналі, підписуйтеся і будемо разом з вами ходити магазинами. Ще ось такі дитячі батончики. Це марка Belivita, а це D M Bio знову ж таки. Ось такі фруктові яблуко, манго. Тут хіп, ну хіп є і в нас. Тут яблуко, манго і малина. Ну, загалом це такі от дитячі продукти, які всім дуже подобаються і нашим дітям теж. Якщо ви помітили, що в мене чорні пальці, можливо, ви не помітили, то не дивуйтеся, я їла шовковицю сьогодні, тому нічого не змогла зробити. Все стало чорним. <laughs> І не відмивається, і довго не відмиється. Також п'ять різноманітних видів масок мені привіз чоловік. Перша це маска, це від Garnier. Перша Hydra Bomb, це тканинна маска з сакурою, здається. Так, сакура і гіалуронова кислота, ось така от рожева, рожевий колір. Наступна це маска з вітаміном С, такого помаранчевого кольору від Garnier. Вони дуже класні, насправді, ці маски. Наступна ось така класична, яка є в нас з гранатом, гідробомба, бомба зволоження, можна так її перекласти. Також ось такий гіалурон алоє, також мега зволоження, і тут має бути взагалі вміст однієї пляшки серуму для обличчя в одній цій масці, тому все обіцяючи дуже шикарний результат. Ну, насправді, маски Garnier, ці тканині, вони хороші. І ось тут ось така от маска Гіалурон Cryo Jelly, тобто з охолоджувальним ефектом. Можна її в холодильник покласти для дуже втомленої шкіри. І потім, коли ви будете втомлені, захочете прокинутися, можливо, вранці навіть, то можна дістати з холодильника, зробити ось таку маску собі, і буде дуже класно. Гелі для душу, давайте жіночі. Як же я могла не замовити Kneipp? Це також, напевно, на подарунок, я подивлюся ще. Маракуя і грейпфрут, gute Laune, хороший настрій, неймовірний запах грейпфруту і маракуї. Це просто тропічний, але в міру солодкий за рахунок цієї маракуї. Kneipp, гелі для душу – це просто, знаю, свято, яке завжди з тобою. Ну, правда. Також ось такий чоловічий гель для душу, вони не дешеві. Штат Кла, також уже показувала, це два в одному, і шампунь, і гель для душу, лемонграс і гуарана, також дуже класний чоловічий гель для душу. Якщо ви щось на подарунок хочете комусь зробити приємне і щось, знаєте, таке з доданою вартістю, обов'язково зверніть увагу на Kneipp. Так, наступне це Dove гель для душу, такий класичний Clean and Comfort. Тут має бути зволоження і три в одному тут взагалі. Ну, для обличчя, для тіла і для волосся. Три в одному. Так, ідемо далі. Знову чоловічий мені трапляється дезодорант Rexona. Таке нове якесь упакування в них, бачите? Раніше було трішки інше. Cobalt Dry, хороший, улюблений дезодорант чоловіка. Rexona, думаю, не вартує, не варто представляти цей бренд, всі про нього знають і так. Далі, суто німецький продукт, якого в нас немає, Made in Germany, марка Sante. Бачите, який класний такий а, салатовий колір. І це гель для душу, який називається Баланс з біоалоє вера і маслом чи олією мигдаля. Він має нашу шкіру трішки заспокоювати і дарувати такий комфорт. Це веганська формула, біо, сертифікована натур-косметика, натур, натуральна косметика і дуже такий приємний, ненав'язливий запах. Оця марка Санте, вона взагалі пахне дуже часто приблизно однаково, і шампуні, і гелі, але це дійсно дуже класний запах. Він ненав'язливий, він приємний, такий свіжий, трішки цитрусовий, трішки трав'янистий, але дуже легенький. Також німецька марка ось така Treacle Moon, це Made in Germany так само. І це пілінг для тіла. Називається Brazilian Love, бразильська любов. Тут за рахунок частинок кокосу, цієї шкарлупи кокосу, вони її якось подрібнюють, і це виступає тут цими от частинками, за рахунок яких відбувається пілінг шкіри. Тут є мигдаль і ваніль, тобто мигдально-ванільний запах. Я вже, звичайно ж, її, його е, пробувала на запах. І це реально дуже-дуже такий класний ванільний запах, але дуже легенький, такий молочний ванільний, знаєте, ніби ванільне лате чи капучино з ванільним, не знаю, з ванільним наповнювачем. Щось таке вершково-ванільне, трішки мигдалю там є, але зовсім трішки. І мені цей запах більше асоціюється з зимою, з таким, такою холодною порою року, саме такі ванільні аромати. Наступний крем для рук від Kneipp. Це Sekundenhandcreme, тобто максимально швидко вбирається за секунду. Крем для рук з вербеною, лимоном і також з маслом авокадо. Він має живити, він має дуже швидко вбиратися. У мене є така мініатюра, колись в мене в адвент-календарі потраплялася, він дійсно дуже класний. Миттєвий ефект на руках, зволоження, живлення, дуже приємний цитрусовий запах, але не нав'язливий, і це, звичайно, натуральна сертифікована косметика. Тому дуже також раджу на подарунок, якщо хочете щось таке більш, знаєте, вишукане, ніж просто балеа чи Ісана подарувати, то Kneipp обов'язково зверніть увагу. Так, ідемо далі. Жодне відео не обходиться без оцієї моєї улюбленої зубної пасти, зубний концентрат від Айона. Це називається Zahncreme, здається. Так, тобто зубний крем Айона, тут всього двадцять п'ять мілілітрів, але він реально дуже концентрований. Треба розмір із горошинку використовувати щодня за один раз, і реально дуже класний ефект.
Наша улюблена зубна паста, в нас її вже, мабуть, сто було, сто упаковочок ось таких точно. І моя мама, і ми всі користуємося, ну, крім дітей, звичайно, але дуже класно. Дитяча зубна паста – це якийсь експеримент, тому що такого в нас ніколи не було. Це Alverde, натуральна косметика від магазину D M, Цангель, тобто гель для зубів. Захищає від карієсу, веганська формула для дітей. І тут намальована календула, мені здається, з календулою, напевно. Класична зубна паста Blend-a-med, Extra Fresh Clean, тобто екстра свіжість і чистота на двадцять чотири години. Ну, це такий прохідний продукт, просто типова паста Blend-a-med, яку всі знають, якою багато хто користується, нормальний, непоганий продукт за свої гроші. Далі дитячий засіб для миття. Це ваш гель для дітей Sensitive. Тобто тут для чутливої шкіри, і, здається, з перших днів життя можна використовувати марка Bübchen, відома німецька марка, яка спеціалізується на саме продуктах для дітей. Це вже також наша не перша ось така саме баночка чи упаковка. Хороша базова річ, недорога відносно інших і доволі непогано справляється, все добре. Ну, тобто немає нарікань і за свою ціну вона дуже хороша. Ось такий засіб, який я також дуже вже часто згадувала. Це марка Bulldog, це чоловіча косметика, здається, це ю кей. Так, це у нас Великобританія виробник. Hautpflege – це зволожувальний крем для чоловіків для обличчя Original з алоє вера і обіцяють двадцять чотири години зволоження. Дуже класний крем, тут сто мілілітрів, це доволі хороший об'єм як для крему для обличчя. В нас в жінок в основному це п'ятдесят мілілітрів завжди в таких баночках. Дівчата, я беру цей крем у свого чоловіка дуже часто, він реально шикарний. Я б навіть його купувала собі як базовий крем. Просто спробуйте. Марка Bulldog Original, є ще Sensitive для чутливої шкіри. Тут такий блакитний напис, це зелений, а там блакитний. Нереально швидко вбирається шкірою. Це натуральна сертифікована косметика, тобто тут немає нічого поганого. Тут ось написано, що веган, все тут натуральне.
Воно нереально зволожує шкіру, цей засіб, він вбирається, він зволожує, він дає таке відчуття комфорту, якогось навіть трішки прохолоди, ніби шкіра випила води, буквально. Тому за свою ціну і за цей об'єм сто мілілітрів я вам його раджу, дівчата, навіть собі. Тому придивіться, обов'язково стоїть на чоловічих поличках, де засоби для гоління, ці от всі бальзами після гоління, і там є ця фірма, тільки дивіться, щоб це було саме ем, Feuchtigkeitscreme, щоб це був крем для обличчя, а не, наприклад, бальзам після гоління. Не знаю, чи показувала вам оце ось <laughs> чудо природи, наскільки маркетинг в Німеччині відрізняється від нашого. Там для кожної мікрочастинки нашого тіла є спеціальний засіб. І мені здається, це просто буде до безкінечності. Вони з'являються і з'являються. Мені здається, скоро буде, знаєте, окремий крем для ліктів, окремий крем для колін, потім крем для п'ят, потім крем для пальців ніг, і вони скажуть, що вони, ці пальці стають якимись кращими з цим кремом. Потім, напевно, буде крем для окремого пальця, потім крем для вух. <laughs> Я не знаю. Ну, мені здається, кожного разу, коли я приїжджаю в Німеччину, з'являється щось нове, нове, нове. До речі, найцікавіше, що я бачила, це ось цей крем, зараз розкажу. І є засіб від Baby Härchen. Коли жінка народжує, в неї випадають, випадає волосся на третій місяць, і потім з'являються ось такі нові волосинки, ось у мене вони є. Це називається Baby Härchen, тобто такі немовлячі, немовляче волосечко, воно дуже коротеньке, воно завжди стирчить в усі сторони, коли відростає нове. Може бути і незалежно від народження дітей, просто в деяких жінок відростає нове волосся. І ось для того, щоб ці Baby Härchen якось е, пригладжувати, є спеціальний засіб у D M і в Rossmann, так і називається щось там пінка чи гель для укладки Baby Härchen. <laughs> Тобто, розумієте? Це так смішно. А цей продукт від M. Asam. Я люблю цю фірму. Це крем для губ від Plissé Fältchen. Plissé Fältchen – дуже класна назва для позначення зморшок на губах. Саме на губах зморшки німці називають Plissé Fältchen. От плісе, так? Слово, ось так романтичне таке слово. Так от, це крем для губ від оцих от плісе зморшок. Уявляєте? Тут п'ятнадцять мілілітрів. Щоб ви не думали, я його не купувала <laughs> у своєму нормальному, знаєте, своєму при пам'яті я не купувала. Це мені він потрапив в адвент-календарі від M. Asam. Я була дуже здивована, ще маю надавати об'єм губам.
п'ятнадцять мілілітрів, і вирішила вам показати. Я не пам'ятаю, чи я вам показувала його. Він насправді дуже такий ем, густий, він прям такий доволі густий, виходить таким білим е, кремом. І потім, коли ви намазуєте його на шкіру, то він перетворюється на таку водянисту структуру, трішки навіть якусь, знаєте, силіконову чи що, гумову, і вбирається шкірою. Так от, бачите, в Німеччині вже є крем спеціально для зморшок губ. Ось так. Не просто будь-яких зморшок. Хотіла показати і запитати, що ви про це думаєте. Можливо, ви скажете, що це має сенс. Не знаю, як на мене немає, <laughs> але добре. У нас ще не переводяться останні ось такі засоби для дому. Доктор Бекман, відома німецька марка для дому, продукти для дому, для очищення, прибирання, миття, прання, все, що пов'язане з домашнім господарством. І оці от невеличкі штучки по п'ятдесят мілілітрів – це просто рятівники. Вони називаються Fleckenteufel. Інколи я в них, їх бачу і в нас, в деяких магазинах чи якихось приватних підприємців, які їх перепродають. Але вони реально класні. Це плямовивідники. І вони працюють, я не знаю, краще, ніж будь-що. Плямовивідник для крові, ем, ай, тобто білку, морозива. Ось така пляшечка. Вони не дешеві, але вони так нереально працюють, що вони врятували нам дуже багато речей, на яких вже можна було ставити крапку. Ось така тут рідина, я їх сюди ставлю. Ні, мабуть, сюди поставлю. Хтось упав. Ну, добре. Наступна, ось оце взагалі наш бестселер для нас. Це для всього жирного. Олія, соуси, кетчуп, шоколад. І взагалі я будь-що, будь-які плями оцим от засобом обробляю перед пранням цією рідиною. І воно видаляє абсолютно все. Особливо, якщо це свіжа пляма. Якщо ця пляма не свіжа, вже стара, то я не гарантую, що воно буде працювати. Але якщо це нова пляма, то повірте, воно видалить вам все. Від олії, жиру, масла, кетчупів, гірчиць, майонезів, від усього. Супер засіб. І ось такий ще засіб Штіфте Тінте, це ручки, олівці, фломастери, фарби, все дитяче. В садочку дуже-дуже допомагає. І ще є одна баночка, я її зараз не бачу тут, від, здається, червоного вина, ягід, плям від овочів, фруктів і так далі, там порошок.
Загалом ми їх купили не одну, і Айона ми також купили не одну, тому я не брала вже ці всі, знаєте, там три цих, п'ять цих речей, я просто по одному взяла. Але якщо скласти це все, що ми купили, то вийде більше ста євро. Ось так. Ціни в Німеччині взагалі ростуть, як на дріжджах. Зараз, здається, вже зупинилася інфляція, але до того це було просто скажені скачки. Ну що ж, друзі, ось такі були мої покупки. Діліться вашими бестселерами з D M і Rossmann. Дякую вам за ваші поради. Я вже бачила, ви мені радили душ Öl від Isana, тобто олійку для душу. Я її взяла, я її використовую. Дякую вам дуже за пораду, тому обов'язково діліться своїми знахідками в коментарях, пишіть ваші враження від цих магазинів. Ну а я надовго з вами не прощаюсь. Дякую, що додивилися до цього моменту. Всіх вас цілую. Всім па-па!